Я дякую Богу за цю перевагу, яку Він дарував мені в цей вечір, коли закінчується суботня, суботнє служіння, закінчується субота. Але ми з вами зібралися для того, щоб розмірковувати над Словом Божим, для того, щоб зрозуміти, чим для нас хоче поділитися сьогодні Господь. Сьогодні моєю темою, якою я хотів би з вами поділитися, є тема про послух, яка називається «ПОСЛУХ, який оберігає від безсилля». Коли ми відчуваємо своє безсилля, коли ми відчуваємо свою нужду в тому, щоб Господь дарував нам нові сили, для того, щоб відбулася перемога і в нашому житті, підскажіть, будь ласка, що християни звикли в такі моменти робити? Коли нуж... Коли вони потребують сили від Бога, що їх, що дає цю силу? З нашої сторони, коли ми м, бажаємо робити ці кроки, приходимо до Бога, щоб поспілкуватися. Але недостатньо того, щоб наше спілкування закінчувалося тільки виконаним обов'язком. Ми потребуємо сили. І Господь дає ці сили, коли ми певний час проводимо з Богом. На протязі нашого життя християнського Господь бажає використовувати, щоб наші сили ставали і для других людей тією допомогою, в якій нуждаємося ми з вами. Нам стає помітно, коли фрукти чи овочі, які ростуть на сонці, вони замітно відрізняються від тих, які знаходяться в затінку. І от проходить час, цей затінок робить людей, робить ці плоди, які були в затінку, Е, затінок робить їх невкусними, недозрілими. Так і в християнському житті. Ті люди, які сьогодні знаходяться на віддалі від Бога, вони стають безсилими. І дуже тяжко тоді, коли немає сил боротися з гріхом, бо в нас нічого не виходить. Коли Ізраїль був оточений ворогом, і в той момент, коли Навуходоносор пропонував свої умови, Господь пропонував для своїх дітей свої умови. Через Єремію в двадцять першому розділі, восьмому вірші, Господь звертався до своїх дітей. Ось я пропоную вам вибір, каже Господь, дорогу життя і дорогу смерті. Якщо послухаємо, то останемося живі. І дев'ятий вірш. Хто залишиться в місті, той загине від меча. В тому разі, коли ви не послухаєтесь, залишитесь в місті, ви загинете від меча. Дивлячись на безсилля свого народу, який не міг зробити вибір, чи послухати Бога, чи залишатися із своїми е, бажаннями, із своїми думками, зробити так, як хотіли вони. Господь звертається в цей момент знову до свого народу і говорить такі слова. Єремії тридцять другий розділ, двадцять сьомий вірш. Ось, я Господь Бог усякого тіла. Хіба для мене є щось неможливе? Щоб залишитись живими, Господь саме цього хотів для свого народу. І тоді, коли народ сам не міг зробити цей вибір, Господь намагався їм допомогти.
Сьогодні навіть ті, хто ніколи не зверталися до Бога, просять, щоб за них помолились. І нам, і цим людям, які просять, щоб за них ми помолились, щоб за них звершилась молитва, потрібно щось більше, ніж просто помолитися, ніж просто задовольнить їхні нужди. І Господь нам відкриває, що в такій ситуації, в таких ситуаціях Він хоче з нами зустрітись. Що потрібно більше для людини, ніж помолитися, це зустрітися з Богом. Побачити, почути. Нам край потрібно почути ці слова, з якими Господь сьогодні звертається до нас. Так як Він в свій час звертався до народу Божого в старозавітні часи, сьогодні Господь продовжує звертатися і до нас. Господь Бог в своєму слові сказав, приповісті дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Дорога нерозумного в його очах видається прямою, але мудріший той, хто прислухається до поради». Хто послухає Бога, обов'язково відчують перевагу. В Ісаї п'ятдесят п'ятому розділі, в третьому вірші сказані такі слова: «Нахиліть ваше вухо, підійміть до мене, підійдіть до мене, говорить Господь, і послухайте, і ваша душа оживе». Як важливо для нас з вами почути Бога. Тому що саме послух Богові робить для кожної людини шлях набагато легшим, набагато простішим.
І наше життя тоді стає схожим або на плід, який знаходиться на сонці, або на плід, який був у затінку. Єлена Вайт писала: Христос призиває нас, щоб ми йшли вузьким шляхом, де кожен крок означає самозречення. І Павло говорив також такі слова, які стосувалися його життя, коли він потребував Бога. Павло сказав: «Я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого». Павло жив за правилами, які знаходив у законі Божому. Одне з цих правил тепер формує і моє життя. Я не можу сказати, що вже зараз, в цей момент, я став досконалий, але я хочу поділитися з вами історією, яка зі мною відбулася сьогодні, коли закінчилося служіння. Я вийшов із е, молитовного дому, там я зустрів брата Сережу і сказав йому, що я теж щас піду виберу самий зрілий кавун. Потім підійшов до цієї кучки з кавунами, подивився на них, там стояли сестрички. Я їм сказав, кажу, я зараз виберу самий спіліший кавун. Але коли я приніс його додому, я зрозумів, що це кавун, який навіть на сонці не лежав. Господь дав мені такий урок. Коли ти пробуєш і впевнений вирішувати свої справи так, як ти вирішував до цього, ти побачиш, що ти повинен змінитися в цьому. Цей урок говорив про те, що ми повинні покладати свою надію більше на Бога в будь-яких ситуаціях. Це незначна така ситуація, яка просто стала для мене уроком. Бог підказав мені, що навіть в дрібному ти повинен більше мені довіряти. І іменно цей урок для мене сьогодні багато чого значить.
Наприклад, раніше я не придавав значення, що перш ніж запитати у людини чи розпочати якусь справу з людиною, краще розпочати цю справу, перш за все, треба разом з Богом. Він зробить все благополучним для того, щоб для обох сторін, обі, обидві сторони відчули благословіння. В притчі двадцять перший розділ, тридцять перший вірш написано: «Коня, каже Господь, готовлять на день битви, але перемога від Господа». І коли ми впевнюємось, що тільки Він достойний нашої довіри до Нього, хочеться ще більше послухатися, щоб чути Його досконало, щоб дивитися на життя Його поглядом, без страху, без сумнівів, без переживань, без ненависті, без роздратувань. Він продовжує через нас любити. Він продовжує через нас, особливо через нашу готовність пожертвувати увагою, часом, тим, що для нас є цінним. Він продовжує проявляти через нас свій характер. Так зробив Ісус, коли був тут на землі. Він оставив на небі саме цінне. Він оставив небо, оставив спілкування безпосередньо із своїм Небесним Отцем і прийшов сюди, на цю землю, для того, щоб вислухати, вислухати нас, для того, щоб подивитися прямо в очі кожному із нас і підтримати, а коли потрібно, і обняти. Як ви вважаєте, що сприяє тому, щоб наш послух до Бога зростав? Поділіться своїми коротенькими досвідами, поглядами, своєю вірою. Будь ласка. Що потрібно, щоб, на, щоб ми учились слухати Бога? І Але що буде нас до цього м, побуждати? Дух Святий буде нас побуждати, коли ми будемо цього прагнути, коли ми будемо мати особисті стосунки з Богом. Коли людина зустрічається з ним своїм поглядом, він ніколи не продовжує просто стояти і дивитися на людину. Згадайте, коли ви довго не бачили своїх батьків або своїх дітей. Що вам більше хочеться в цей момент, коли ви довгий час не бачили своїх рідних? Вам хочеться розпитатися, як вони там жили? Чи вам хочеться узнати, як вони благополучно доїхали? Що хочеться більш за все? Коли ви зустрілися поглядом з рідними людьми, яких довго не бачили? Коли ми зустрічаємось в таких ситуаціях з рідними, яких довго не бачили, нам хочеться їх обняти, нам хочеться їх притиснути до себе, нам хочеться поцілувати їх. Згадайте, як написано про Лавана в Бутті в двадцять дев'ятому розділі, в тринадцятому вірші. Як же почув Лаван вістку про Якова, сина своєї сестри, то вибіг йому назустріч і, обнявши його, поцілував та увів його до своєї хати. Такі моменти стають темою наших роздумів, тому що Бог не просто хоче нас побачити, Він теж хоче нас обняти, Він теж хоче нас пригорнути, Він теж хоче багато нас про що запитати і поговорити з нами. І чим більше буде таких зустрічей з Богом, дорогі друзі, тим більше ми будемо впевнюватись, що Господь повертається за нами.
А зараз Він продовжує готувати нас до важливої події, де всі, хто чекає цієї зустрічі, почують такі слова від самого Бога, з якими Він звертається сьогодні до народу Божого. І вони записані в Матфія в двадцять п'ятому розділі з тридцять першого вірша. Коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і виділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Нехай Святий Дух допоможе нам, щоб наші рідні, наші ближні побачили, що ця подія дійсно для нас важлива і радісна, і що вона для нас недалека. Щоб наша підготовка сприяла відкрити серця дорогих нам людей, щоб бути поруч з народом, який очікує Господа. Письменник Девід Джекман сказав: головна задача Святого Духа полягає в тому, щоб для кожного із нас Ісус став реальним і нескінченно дорогим. Друзі, зараз, коли завершуватиметься наше служіння, я хотів би вас попросити. Давайте підійдемо один до одного. І ті, хто рядом, вони теж дуже хочуть відчути того тепла, за яким вони сюди прийшли, яким би ми хотіли з ними поділитися. Обнімемо тих, хто рядом, і скажемо один одному: ми чекали цієї зустрічі. І будемо молитись за наступну. Господь хоче нас бачити тих, які послухають Його. І Він дивитиметься на нас, як на героїв. Амінь.